Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже цікаве відео, а саме мова піде про вимоги. І саме вимоги до міських рад. Я свою вимогу подав ще трошечки давніше, отримав відповідь і хотів з вами нею поділитися. Але перед цим хотів попросити вас підписатися на наш канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. В одному з відео я розповідав, що таких органів місцевого самоврядування, як міські ради, не існує. Існують приватні підприємства з державними назвами. Ось тут я маю відповідний витяг з сайту Open Data Bot, де кожен може зайти і ознайомитися з цією інформацією. Це є витяг на мою Дрогобицьку міську раду з кодом Є Д Р П О У нуль сорок п'ять п'ять дев'ять сім два. Зареєстровано в податковій як платник податків. І, відповідно, тут є дуже цікава інформація. В нас є директор підприємства з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області Кучма Тарас Ярославович. От ви можете побачити цей документ. Так. Маємо КВЕД. Основний вид діяльності вісімдесят чотири крапка одинадцять. Державне управління загального характеру. Цікаво. Дані взяття на облік. В органах статистики, значить, дата нуль сьоме десяте дев'яносто четвертий рік, платник податків, дата двадцять шосте десяте дві тисячі перший рік, а платник єдиного внеску двадцять перше нуль перше дев'яносто дев'ятий рік. Також ми маємо тут виконком Дрогобицької міської ради, також витяг з єдиного державного реєстру підприємств і організацій України. Зареєстрована вона як підприємство чи організація. Тут ми маємо вже інший ідентифікаційний код двадцять шість тридцять сімдесят один дев'яносто шість. А також керівник Кучма Тарас Ярославович, засновник Дрогобицька міська рада Львівської області, адреса, вид діяльності той самий, в органах статистики зареєстрований виконком шістнадцятого нуль першого дві тисячі третього, платник податків з шістнадцятого нуль першого дві тисячі третього, а відповідно як платник єдиного внеску двадцять четвертого нуль п'ятого двотисячного року. Багато людей ще сумнівалося, що таких органів місцевого самоврядування, як міські ради, не існує. Тому я подав відповідну вимогу, щоб вони надали мені відповіді на перелік питань, які я їм задав. Зараз ви ознайомитеся з цими питаннями, і відповідно після цієї вимоги я перейду до відповіді, яку мені надала так звана міська рада з кодом Є Д Р П О У як приватне підприємство. Хочу вам зачитати саму вимогу, щоб ви розуміли, які питання потрібно задавати, щоб отримати ці відповіді, які вам будуть прийнятні. Зачитаю вам саму шапку. Людина і суб'єкт довічного природнього права, житель міста Дрогобич Львівської області, засновник і кінцевий бенефіціар чинної унітарної держави на українській землі, Суверенної Республіки Україна, громадянин Республіки Україна, етнічний українець в складі українського народу Мар'ян Володимирович Чава, Тут також є моя адреса. Кому адресується дана вимога? Органу місцевого самоврядування з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області з кодом Є Д Р П У нуль сорок п'ять п'ять дев'ять сім два. І зачитаю вам сам текст цієї вимоги. Я людина, Мар'ян Володимирович Чава, житель міста Дрогобич Львівської області, керуючись правовими нормами Конституції України, а саме стаття третя «Права і свободи людини та їх гарантії визначає зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність». Стаття шоста. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Стаття вісім. В Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. сто сорокова стаття. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, тире, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, двокрапка, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи, органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ та міст, є районні та обласні ради. сто сорок третя стаття. Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворення ними органи місцевого самоврядування. Продовження ми можемо почитати в Конституції України. Зараз сама вимога. Вимагаю, пункт перший, надати завірену належним чином копію розпорядчого акту про утворення як юридичної особи публічного права органу з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області, код Є Д Р П У нуль сорок п'ять п'ять дев'ять сім два. Пункт два. Надати належним чином завірену фотокопію з оригіналу статуту юридичної особи з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області, який зареєстрований в центральному органі виконавчої влади. Третій пункт. Надати вичерпну інформацію, так чи ні, відносно того, чи є укладені договори про надання поліцейських послуг між Дрогобицьким районним управлінням поліції ГУ Н П у Львівській області з юридичною особою з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області, код Є Д Р П У нуль сорок п'ять п'ять дев'ять сім два в паперовому вигляді. Пункт чотири. Надати завірену належним чином фотокопію з оригіналу рішення засновників юридичної особи з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області з тим самим кодом.
Пункт п'ять. Надати завірену належним чином фотокопію з оригіналу рішення, прийнятого місцевим референдумом про наділення юридичної особи з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області з цим самим кодом правами щодо управління майном і фінансовими ресурсами, які є у власності територіальних громад. Шостий пункт. Надати належним чином завірену фотокопію акту передачі майна від територіальної громади міста Дрогобич до юридичної особи з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області з кодом Є Д Р П У нуль сорок п'ять п'ять дев'ять сім два в паперовому вигляді. Сьомий пункт. Надати належним чином завірену фотокопію акту передачі землі міста Дрогобич від територіальної громади міста Дрогобич до юридичної особи з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області, код Є Д Р П У нуль сорок п'ять п'ять дев'ять сім два в паперовому вигляді. Восьмий пункт. Надати реквізити бюджетних рахунків юридичної особи з назвою Дрогобицька міська рада Львівської області з тим самим кодом одержувача і розпорядника бюджетних коштів держави України в Державній казначейській службі України та територіальних органах. Відповідь надати в повному обсязі в хронологічній послідовності до вище вказаних пунктів та надіслати в паперовому вигляді на мою адресу. Таку вимогу я їм надіслав і отримав дуже цікаву відповідь, друзі. Зараз вам і зачитаю, ви будете просто в шоці. Значить, ми маємо відповідь від Дрогобицької міської ради. Зачитаю вам сам текст. Дрогобицька міська рада розглянула ваш запит з проханням надати фотокопію розпорядчого акту про утворення Дрогобицької міської ради, також статуту юридичної особи Дрогобицької міської ради, укладених договорів про надання поліцейських послуг з Дрогобицьким районним управлінням поліції ГУ Н П у Львівській області, рішення засновників Дрогобицької міської ради, рішення місцевого референдуму про наділення Дрогобицької міської ради правами щодо управління майном і фінансовими ресурсами, які є власності територіальних громад, а також акту передачі майна від територіальної громади міста Дрогобича до Дрогобицької міської ради, акту передачі землі міста Дрогобича від територіальної громади Дрогобицькій міській раді і реквізити бюджетних рахунків Дрогобицької міської ради. Повідомляємо, що Дрогобицька міська рада не володіє перерахованими вище документами, а тому надати їх вам немає можливості. На підставі викладеного Дрогобицька міська рада не може задоволити ваше прохання. Згідно статті двадцять третьої Закону України про доступ до публічної інформації, запитувач може оскаржити рішення розпорядника інформації, звернувшись безпосередньо в суд. Міський голова Тарас Кучма. І Кучма ми маємо капслоком прописано. Не знаю, чи вам буде видно.
Отака, друзі, історія. Також ми маємо відповідь від виконавчого комітету Дрогобицької міської ради, а саме, виконавчий комітет Дрогобицької міської ради розглянув ваше звернення з проханням надати завірену належним чином першу та останню сторінки розпорядчого документу територіальної громади міста Дрогобич, яким було утворено орган місцевого самоврядування Дрогобицька міська рада Львівської області з кодом Є Д Р П У нуль сорок п'ять п'ять дев'ять сім два на підставі Конституції України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відповідно до інформації з витягу Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, дані про розпорядчий акт, на підставі якого створено юридичну особу Дрогобицьку міську раду Львівської області, відсутні. На підставі викладеного виконавчий комітет Дрогобицької міської ради не може задоволити ваше прохання. Згідно статті двадцять три Закону України про доступ до публічної інформації, запитувач може оскаржити рішення розпорядника інформації, звернувшись безпосередньо в суд. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, керуючий справами виконкому Володимир Коцюба. Ось маємо також цей документ. Тому, друзі, хочу вам пояснити ще один момент, хто ще не розуміє. У нас в Україні за тридцять років не було утворено жодного органу місцевого самоврядування. Вони всі утворені як приватні підприємства, як громадські організації, ведуть відповідно підприємницьку діяльність і від імені територіальних громад управляють майном, продають землю, здають в оренду приміщення, продають заводи, фабрики на аукціонах. Це все для блага територіальних громад. Тому кожному з вас я рекомендую подати таку вимогу до своїх міських, сільських і селищних рад. Ви отримаєте дуже цікаві відповіді. Цей документ я прикріплю в описі під цим відео. Ви зможете перейти на Google Диск, відредагувати його під себе і задати питання своїм недолугим органам. На завершення хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ «Місцеве самоврядування», де говориться про повне народовладдя. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Хто хоче зрозуміти, як утворюються територіальні громади, переходимо в групу волевиявлень по областях. Вгорі закріплені всі відео на цю тему. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, пишіть мені, будь ласка, в Telegram, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на дані платформи я залишу в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.